Не сон трави, не іван-чаю я виглядаю щовесни. Коли б ви знали, як скучаю за вами, росяні льони. Злилися в сонячнім роздоллі блакить земна й небесна вись. Немов у вічі ніжній долі я на ваш цвіт не надивився. Земля, мов щире сонце, тепла, кохана, лагідна земля, замріяно хвилює стебла, як мати з сином розмовля. Сама, як небо синьоока, моя серпанкова земля. Через потоки довгі роки вона синів благословля. Її роси святе причастя очима п'ю, вустами п'ю. Немов на сьомім небі щастя, побув я в рідному краю.